В дитинстві Артем мріяв стати космонавтом. І ви знаєте, його мрія майже здійснилася. Він став прибиральником в планетарії. Знаєте, так буває, що ми все життя з дитинства не закрили свої якісь гештальти і намагаємось їх закрити навіть у зрілому віці.
Дякуємо парі номер 9. А ми продовжуємо наші аматорські змагання з бачати. І зараз на сцену запрошується пара, яка вже декілька разів пропускала свою чергу. Пара номер 5.
Секундочку. Діма! <laughs> Котику, ти ж обіцяв,
Що я обіцяв?
що підеш зі мною на конкурс бачати.
Настя, мені 40 років, подивися нафіг, яка бачата.
Діма, я тобі тисячу разів казала, це моя мрія. Я з дитинства мріяла танцювати бачату.
Настя, от в дитинстві треба було їй танцювати. Я в дитинстві мріяв переспати з Могилєвською, але я щось зараз до неї не їду.
Пара номер 5, ви будете танцювати?
Ми пропустимо.
Діма!
Що таке? Мене теж зараз прокинулась дитяча мрія.
Яка?
Я ходив в дитинстві в походи, я хочу зараз піти нафіг звідси.
Ну що ж, пара номер 5 знову пропускає, тому ми запрошуємо на сцену пару номер 10.
От подивись, подивись, як в них все амплітудно, як все природньо. А я май, як він тузом крутить, а? Я так тузом кручу лише тоді, коли хочу зручніше на унітаз сісти. Настя, ну просто логічно подумай. Ну коли я різко встаю, в мене вже юшка з носа йде. Ну після цих рухів я ж просто здохну. А цей костюм, я поки в нього влазив, я вже втомився.
Ну, Діма, це прекрасний костюм, у нас все вийде.
Настя, як ми можемо з ними змагатись? Ну подивись, він стрункий, підтягнутий, а я м'якенький, пухкенький. Вона граціозна, як лань.
Угу. А я?
Ти теж граціозна, но як жирафа.
Що це я жирафа?
Що це жирафа? А ти згадай, хто на дачі з верхньої гілки одразу черешню дістає. І причому не руками, а ротом одразу. Та коротше, я пішов звідси.
Тихо, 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 тихо. Ну куди ти йдеш? Ну подивись, подивись, як вони танцюють, подивись, який... О, давай, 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 згадуй, що ми вчили, давай.
Що ми вчили? Да що вчили? Хочеш сказати, типа, танцюй, ніби тебе ніхто не бачив. Да.
О, так, пішли.
Ага.
Раз, два.
Настя, я тобі гарантую, як тільки ми почнемо танцювати, всі одразу од нас отвернуться. Ну подивися, ну їх же не кличуть на змагання, хто краще посмажить шашлик, чи хто більше з'їсть вареників за одну минуту.
Треба було комусь проносне підсипати, щоб на цьому конкурсі не ми одні об'їбались.
Діма! Ти куди йдеш?
Піду йому ногу зламаю, хоч якісь шанси будуть.
Діма! Припини, ну що ти? Подивись, подивись, який секс, яка пристрасть, яка жага, вони так все це.
Та я бачу, що вони не одружені.
І подивись на мене і згадай, як в 15 років на сільській дискотеці ти зі мною жодного танцю не пропускав.
Настя, 15 років назад на дискотеці мені так головне було те за дупу піймати, а там під що танцювати, під бачату чи під братів Гадюкіних, пофіг.
Ну так, але все одно між нами була пристрасть.
Настя, між нами була сумка. А сумку нам заборонили брати з собою на змагання по бачаті.
Діма, добре, давай. Згадуємо зв'язки, які ми вчили.
Ага, згадуємо зв'язки, а що їх забуду? Поки вчили ці зв'язки, я собі пахові зв'язки потягнув. Надо воно мені.
Добре, тоді згадай, що нам казав тренер по бачаті.
Що казав? А ви точно хочете танцювати бачату? Оце?
Ні, не це.
А, мужчина, встаньте з дружини, вона ледве дихає. Оце?
Ще.
Ви хочете на змагання по бачаті? Це сарказм.
Дякуємо парі номер 10. І у нас на сцені нарешті пара номер 5.
Настя, не дави, ти бачиш, на мене дави і цей костюм ще й ти, успокойся.
Пара номер 5, ви готові?
Так, ми готові!
Ми готові будемо трошки пізніше. Йди сюди.
Ну що ж, пара номер 5 знову пропускає свою чергу, тому прошу вийти на сцену пару номер 11. Ваші оплески.
Голубів, скажи мені, будь ласка, що цього разу не так?
Настя, цього разу я на 2 хвилини відтягнув нашу ганьбу. Ну подивись на мене, ну який я нафіг танцор, а? Ну подивись на мене. Ну яка бачата? Ну да, найкращий клієнт магазину розливного пива, питань немає. Бачата раз, бачата два. Та я сам як бачата, тільки розливним пивом.
Та ти найпрекрасніший бачатера у світі. Ми їх зробимо.
Да, ми їх зробимо. Ми їх зробимо чемпіонами, питань немає.
Ну що ж, ваші оплески парі номер 11. Ну і сподіваюсь, нарешті на сцену вийде пара номер 5.
Так, ми тут, ми готові.
Ну, Настя, чекай, ну почекай, ну то ж мишці холодні, дай розімнусь. Як він там робив, чекай.
Давай.
А! Все!
Розм'явся.
Ні, шию заклинуло, Настя, викликай швидку!
Ой, Голубів, не придурюйся, будь ласка.
Настя, ну ти розумієш взагалі, яка на нас ганьба чекає, а? Ну я вже бачу ці відосики завтра в Ютубі. Топ-10 безглуздих падінь. Топ-7 безглуздих смертей. Топ-7 мужик раняє бабу. Топ-8 баба раняє мужика. Топ-9 баба і мужик синхронно раняють один одного. І серед усіх цих відео набирає популярність наше. Пара Дмитро та Анастасія Голубів доводять глядачів до істерики своїм танцем.
Настя, і взагалі, якого бена тебе поперло от в цю Латинську Америку, скажи мені?
Так. Стулив пельку, грінго, випив текіли і танцюєш зі мною оцю бачату.
Пара номер 5, ви готові?
Ми не будемо, ми пропускаємо.
Так, ми готові!
На жаль, пропустити вже не вийде. У нас закінчилися всі пари.
Я не хочу. Я не хочу і не буду.
Не хочеш, да?
Не хочу.
Не будеш.
Не буду, не обсуждається даже.
Не треба.
Не треба.
Підемо зараз додому.
Підемо тут в смислі додому.
Купимо півасіка.
Півасіка.
Ага.
Холодненького.
А до нього тюлечку. Одеську малосольну, таку, як ти любиш.
Та ти що? Та ти що?
Ага. І ще картопельку з підчеревинкою і в духовочку.
Ой, картоп. Ой, з цибулькою.
Ага, і ще капусточку купимо таку квашену.
Ой-ой-ой. І це все під півасік, під півасік.
Таку добру, щоб не... Та до біса нам півасік. Горілка.
Музику!
Півасік. Тюлечка. Картопелька. Капусточка. І все це під горілочку.
Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал.